Що?
Наліво повертає, я в шоці.
Як брати?
Що як брат? Наліво не можна повертати. Вон на підлозі написано, направо.
Ну так братик теж то в цьому році все.
Ні.
А якому?
Тут не можна повертати наліво.
На навчальному.
Доця. Ну що ти видумаєш? Він не повертав тут. Він нижче повернув, перестроївся в лівий ряд, а тут тільки направо можна повертати.
Як він зараз поїде?
Я в шоці.
Автодрайв навчальний, чого він навчить?
Це треба скинути в інтернет.
Не треба.
Що?